Житло небезпечне для життя. На вулиці Теребовельській п'ятеро сімей з трьома малими дітьми мешкають у будинку, який є аварійним. Балкон другого поверху з дня на день може обвалитися людям на голову.
Балкон падає, дитина маленька бігає і може в будь-який час попасти на голову дитині. Ну і бачите, ось з самого разу з того боку штукатурка все сипеться.
Мешканці звернулися до 24 каналу і повідомили, підвали там повністю залиті водою, а до туалету ходять у напівзруйновану будку на дворі.
Пливе, як човен в морі. То є жах, і ніхто уваги не звертає, просто ніякої. Щоб піти щось до підвалу взяти, і скажіть, будь ласка, як можна піти по тій воді? Та запалення, от я вже, якщо чесно, хворію, буквально за 3 місяці два рази запалення. Двохстороннє. Як можна жити в такому будинку?
В туалеті смердить. І я боюсь, ну, ходити, бо можна впасти, провалитись.
А зимою як ходиш в туалет?
Я ходжу на ведро.
У ЖЕКу, куди неодноразово зверталися люди, лише розводять руками. Мовляв, весь будинок платить лише 170 гривень за утримання. Крім того, мешканці нібито мають понад 900 гривень боргу, тому помогти їм нічим не можуть.
На рахунок балконів ми, кажу, останні пару років подавали, щоб їх включили в капітальний ремонт. Ну, але місто теж в зв'язку з фінансами ще поки що до того не дійшло.
Врешті-решт мешканці і райадміністрація дійшли згоди. Люди погашають борг і частково фінансують ремонт будинку. Тоді місто виділить половину коштів.